Друзі, це ваш таропрогноз на повню 5 листопада. Для всіх знаків зодіаку. Повня у нас буде у знаку зодіаку Телець, а Телець відповідає за красу, за таланти, гроші, фінанси, звичайно, нерухомість, подарунки. І, до речі, ця повня буде найбільшою за весь рік, тому що місяць буде розташований найближче до Землі, і ми зможемо з вами побачити велику, красиву, неймовірну, прям круглу повню-повню, тому не пропустіть це видовище. Також я вам скажу пару слів про свій курс «Новий світ». Продажі вже стартували і зараз діють величезні знижки і багато подарунків до 14 листопада. Встигніть придбати курс за знижкою, а також я дарую один таро-розклад на одне ваше найважливіше, найзаповітніше запитання. Тому, коли ви придбали курс, одразу пишіть мені в особисті, і ми з вами попрацюємо над вашим запитанням. Що таке новий світ? Це 7 сфер вашого життя, пропрацьовані за 7 днів. Це шлях трансформації і це шлях до вас справжніх, до повноти життя, до тих, ким ви народжені бути. Задайте собі запитання, яка сфера життя вас не влаштовує? Можливо, це фінанси, можливо, це стосунки, можливо, це любов до себе, можливо, це здоров'я. І приходьте, знімайте блоки, я буду з вами, всі трансформації ви пройдете легко і з любов'ю. Я буду контролювати всі процеси. Тому я вас усіх чекаю. Курс буде розділений на два блоки, на початку місяця і в кінці місяця. Всі живі вебінари будуть в вечірній час, щоб ви могли бути присутніми на живих вебінарах після роботи. Тому все, що вам потрібно, це виділити 15 хвилин вранці, встати трошечки раніше і пройти головну медитацію дня. Далі під час дня ви можете зробити домашнє завдання. Якщо ви не встигаєте, ви зробите їх увечері. Також вечором кожного дня вас чекають живі вебінари, на якому ви можете задавати, на яких, вірніше, ви можете задавати будь-які запитання мені, будь-які запитання психологу, який буде також присутній у нас на нашому інтенсиві. Тому чекаю новий світ. Ви знаєте, це не якась мрія, це ваше усвідомлене рішення і це ваш усвідомлений вибір. А тепер давайте таро-прогноз для всіх знаків зодіаку. І Овен, починаємо з вас. Я сьогодні роблю таро-прогноз на класичній своїй колоді, найулюбленішій. І так, Овни, ваша карта на повню 5 листопада. Вау, Овни, це ви! Однозначно. Це у нас по знаку зодіака Стрілець, Овен або Лев. Король жезлів – це багато енергії. Це коли хочеться діяти, хочеться починати нові справи. Коли такий, знаєте, запал, вогонь всередині вас, і ви готові, надзвичайно класне здоров'я і багато енергії, тому без хорошого здоров'я енергії у нас не буде. І король жезлів – це іще таке домінування. Вам захочеться домінувати, вам захочеться бути активними, і король жезлів говорить, що обов'язково повинен бути план. Що б ви не робили, ви маєте мати план, за яким ви будете діяти.
Давайте далі. Тельці. Повня у вашому знаку. Тому це серйозно, я вам зразу скажу. Тельці, ваша карта. Двійка мечів. Двійка мечів – це сварка з кимось, або ви з кимось на ножах, або у вас абсолютно різні думки з кимось, і ви не приймаєте думку іншої людини, інша людина не прийме вашу думку. Тобто ви так і розстанетеся, знаєте, як то ситуація на ножах. Або ж це якась незрозуміла ситуація, тобто немає ясності, бачите, нічна, темна карта, і незрозуміло, куди рухатися, ви не знаєте недостатньо інформації, тобто ви не бачите ситуацію повністю. Давайте іще подивимося карту. Ой, карта Світ. Світ – це старший аркан, дуже сильна карта, коли щось добігає завершенню, коли процес, який тривав дуже довго, нарешті завершився. І завершився дуже успішно для вас. Це карта отримання нагороди, отримання прибутку, отримання доходу, тобто гроші. Гроші і взагалі телець символізує гроші, і якраз ця карта також символізує отримання прибутку і гроші. Тому тут дуже гармонічно поєднуються ці два значення. Також світ – це, можливо, новина про вагітність, або ж ви дізнаєтеся, що хтось у вашому оточенні вагітний. Світ – це перехід на інший рівень, в інший статус. Тобто, якщо у вас була одна посада, то тепер у вас краща посада. Якщо це були стосунки, ви просто зустрічалися, то світ – це вже новий рівень стосунків, тобто ви вже з'їжджаєтеся. Ви розумієте, да? Світ покращує, якби підвищує рівень в будь-якій справі, про який ви от зараз думали. Ось, тому, як би не було, по двійці мечів, до речі, і ще може бути, що ви приїдете кудись, а там зачинено, просто вихідний день, або ви не подивилися на час, приїхали, а вже було зачинено. Ось, а світ набагато покращує ось цю карту, по-перше. По-друге, більш значима буде подія, пов'язана зі світом, розумієте, да, ніж з двійкою мечів. І якщо тут іменно розповідається про те, що недостатньо інформації вам в якійсь справі, то просто зверніться до професіоналів, щоб роз'яснити. Можливо, з документами якусь треба буде ситуацію роз'яснити. Тобто немає достатньо інформації в чомусь. А світ нам уже показує, що ця повня саме спонукає вас переходити на інший рівень, підбивати підсумок і отримувати свій хороший результат. Так, тепер у нас близнюки. Близнюки – це ваша карта на повню, на цю величезну повню, найбільшу в році. Ви пам'ятаєте, вона діє 3 дні до і 3 дні після. Ви вже можете почати відчувати цю дію. І 10 жезлів означає, що якийсь процес завершується. Якийсь процес в вашому житті добігає кінця.
Або ж ви себе настільки нагрузили роботою, що ви себе просто перегрузили. Перевантаження. 10 жезлів – це перевантаження. Якщо у вас питання, чи вийде, то вийде, звичайно вийде, але з якою втратою енергії це вийде? Дійти до цілі вдасться, але це дуже важко, це дуже таке важке завершення, розумієте? І ця карта показує, що вам потрібно себе розвантажити, тому що енергії вже практично не залишилося, ви вже ледь-ледь ідете до своєї цілі. Потрібно якось себе розвантажити, потрібно якось делегувати ваші повноваження і ще комусь, щоб вам допомогли. І ще одну карту вам витягнула, одразу, бачите, жезлова карта, також тут були жезли, тобто важко і немає практично енергії, а тут одразу все налагоджується, енергія є, ви на коні, все-таки вам хтось допоможе, ви себе все-таки розвантажили, ви дали собі відпочити. І шість жезлів показує, що у вас все вийде після якоїсь кризи. А 10 жезлів якраз таки і може показувати, що ви вже просто себе довели до кризового стану, тому що 6 жезлів означає, що людина вийшла з кризи. Людина пройшла через кризу і вийшла переможцем. Прекрасна карта тріумфатора і переможця. Дуже багато значень у цієї карти, близнюки, дуже одне з них – це поїздка. І ще одне, те, що ви десь висвітитеся. Можливо, це, я не знаю, ваше відео залетить в інтернеті, можливо, ви будете в центрі якоїсь компанії і всі будуть на вас звертати увагу. Тобто значень багато, але якщо читати комбінацію, то ви йдете до своєї цілі, вам дуже важко, у вас фактично криза, але людина пройшла через кризу і вийшла тріумфатором. Ось так, бо я прочитала ці карти на цю повню. Так, тепер раки. Ваша карта на повню 5 листопада. Ви пам'ятаєте, що ця карта діє 3 дні до і 3 дні після, як і повня, звичайно. І так, раки – це робота. 8 пентаклей. Робота буде, клієнти будуть, навантаження буде, але і результат буде класний, і результат буде хороший. Ви розумієте, 8 пентаклей – це ж не один, не два, не три, да? Це цілих 8. Тобто фінанси будуть, винагорода за вашу роботу буде. І 8 пентаклей – це іще бажання підвищити кваліфікацію, тобто піти до майстра і підвищити свою майстерність, я б так сказала. Також, можливо, ви є цей майстер, до якого люди прийдуть. Тут от може бути або так, або так, але однозначно це карта майстерності, або ж ви є той майстер, який надзвичайно майстерний і до якого йдуть вчитися, або ви знайдете майстра, до якого ви хотіли би піти вчитися. Одним словом, карта прекрасна і на клієнтів, і на роботу, і на фінанси, але роботи буде дійсно багато, навантаження буде велике, але і результат буде великий і хороший.
Так, тепер у нас леви. Леви – це ваша карта. На повню. 5 листопада. Вона діє 3 дні до і 3 дні після, як і карта. Леви, четвірочка кубків. Очікування, очікування результату. І, знаєте, карта певної такої хандри. Іноді це навіть може бути депресія. Ну, давайте не будемо про це. Тут, скоріш за все, що ви не задоволені якимось результатом, вам не подобається та пропозиція, яку вам хтось зробив, вам некомфортно там, де ви є, щось вас не влаштовує, а що саме ви хочете, от чітко поставити собі ціль, ви поки що іще не можете. Тобто, що є, не подобається, а що хочу, не знаю. Такий стан, знаєте, апатії. Єдине, що порада цієї карти – ідіть в люди, виходьте в люди, спілкуйтеся, попросіть про допомогу, вам обов'язково допоможуть. Тут же ж якраз і показано, на карті є допомога, але ви не бачите її і не хочете цієї допомоги. Так, і ще одну карту вам дивлюсь. Вау, карта Світ. Карта Світ означає підсумок, завершення якогось процесу. Щось довго тягнулося, і ось на цю повню нарешті це завершиться, як фінальний етап якогось процесу. Це, до речі, може бути і захист диплому, це може бути і отримання посади якоїсь хорошої, яку ви хотіли, це може бути нагорода, це може бути приз, це може бути якийсь фінансова нагорода, премія може бути. Тобто щось, що наче підбиває підсумок довгій вашій проробленій роботі. Також карта Світ говорить про перехід на кращий рівень, однозначно. Тобто, якщо стосунки були, що ви не жили разом, то тут уже ви з'їжджаєтеся. Тобто ви переходите уже на покращення. Карта Світ – це іще і може бути завершення якогось процесу, щось закінчиться нарешті, що дуже довго тягнулося. Тобто ви ставите крапку в якомусь процесі. Але це на краще. Тобто це така якби закриття дверей і завершення процесу, яке для вас тільки на краще. Це така дуже хороша карта із сильною енергією, яка говорить, що якщо зараз ви поставите цю крапку, то наступний ваш уже період в житті буде набагато кращий, ніж той, що був. Так, це леви, тепер діви. Діви – це ваша карта на повню 5 листопада. Ви знаєте, що повня у нас діє 3 дні до, 3 дні після, тому дивимося. Це як мінімум, так? Діви – це дитина. Якщо у вас дитина водолій, терези або близнюки по знаку зодіака, то це події, пов'язані з вашою дитиною. А також паж мечів – це навчання. Це та інформація, в якій ви, знаєте, почуваєте себе як дитина. Тобто практично нічого не знаєте. Тобто це початок, старт будь-якого навчання, де ви будете учнем, де ви будете, наче студентом за партою сидіти і слухати матеріал. Ну, це так я вже говорю, знаєте, як у нас було в університеті.
Паж мечів ще означає ідею. Якась нова ідея може прийти вам в голову, яка потягне за собою великий проект, от масштабний проект. І паж мечів вказує на те, що ось так все почалося. Тобто це такий початковий, маленький початковий етап. До речі, якщо це навчання і ви хочете кардинально пройти трансформацію і змінити своє життя, то приходьте, я вас дуже чекаю. Курс «Новий світ», все ви можете прочитати в описі про курс під цим відео. І ми там пропрацюємо 7 сфер вашого життя. Тому приходьте, це буде така лагідна трансформація з любов'ю під моїм наставництвом. Я буду з вами поруч абсолютно весь час у всіх трансформаціях. Так, тепер у нас Терези. Терези – це карта для вас на повню 5 листопада. Ви пам'ятаєте, що карта діє 3 дні до і 3 дні після, як мінімум. Ось це поїздка. Це може бути поїздка, така швидка, абсолютно непередбачувана поїздка, яку ви не планували, але потрібно буде поїхати обов'язково. Також це може бути звістка. Новини прилетять просто звідкись, і ви щось дізнаєтеся. Тобто це інформація. І лицар мечів нам символізує інформацію, яка летить дуже швидко. Тобто це дуже швидкий такий політ інформації. Також лицар мечів – це і є якби ваш знак, це Терези, близнюки або ж водолій по знаку зодіака, тому, можливо, це саме вас показує, що ви ось така людина, що дуже швидко у вас все відбувається, ви довго не думаєте. Сказали, їдемо, добре, поїхали. Сказали, вертаємося, добре, вертаємося. Сказали так, ідемо всі туди, добре, ідемо всі туди. Тобто ви людина, яка дуже швидко вміє приймати рішення. І тут карта говорить про те, що, можливо, саме в цю повню потрібно буде ось так швидко приймати рішення. Давайте я ще одну карту вам гляну. Вау, карта смерть. Клас. Трансформація. Терези, я вас вітаю! Це карта змін, трансформацій, переходу. Це карта, коли потрібно закрити двері для того, щоб нові відкрилися. Це карта кармічна, це переломний якийсь момент у вашому житті зараз відбувається. Ви знаєте, карта смерть дуже часто сигналізує про те, що потрібно змінюватися, потрібно йти в трансформації. Також смерть – це відмовитися від чогось, це коли ви щось відрізаєте зі свого життя. Можливо, до речі, тут мова про те, що потрібно відмовитися від якоїсь шкідливої звички для того, щоб відкрилися нові двері і сталася трансформація, оновлення в вашому житті. Також, звичайно, запрошую всіх, приходьте на мій інтенсив «Новий світ». Там я вас проведу через трансформації легко, з любов'ю, і в моєму полі ви їх пройдете максимально безпечно. Вся інформація буде в посиланні під цим відео і в закріпленому повідомленні. Так, тепер у нас скорпіончики. <laughs> Скорпіони.
Це ваш таро-прогноз на 5 листопада на повню. Діє він 3 дні до і 3 дні після, ви пам'ятаєте. І всіх скорпіончиків я вітаю з їхнім новим роком особистим. Зараз дні народження у скорпіонів, вау! От така і карта випала скорпіончикам. Це карта сила. Карта сила означає духовну перевагу, скажімо так. Тобто це не груба фізична сила, це сила, яка всередині вас, сила духу вашого. Карта сила – це коли ви будете на виду, коли вас всі будуть бачити, вами будуть захоплюватися, за вами будуть слідкувати. Тому що це карта знаку зодіаку Лев, а Лев у нас любить дуже бути на виду, в компаніях, бути в центрі компанії. Ось так зараз буде і з вами, що ви будете в центрі уваги, ви будете в центрі компанії. Зараз же дні народження у вас, скорпіончики, я вас вітаю ще раз. Мрійте, нехай всі ваші мрії здійснюються. Любіть цей світ, і світ буде так само любити вас. Сила – це іще карта шляху, карта дороги, що дорогу осилить той, хто іде. Тому сила говорить, що ціль буде досягнена, ви на вірному шляху, абсолютно на вірному шляху, просто ідіть, ви подолаєте всі свої страхи, ви подолаєте всі перешкоди. Це коли людина долає лінь свою, щось в собі долає і таким чином досягає своїх цілей, досягає тих омріяних бажань, які вона хоче, і досягає всього в своєму житті. Тому головне, головне ідіть і вірте в себе, тому що сила – це ще й карта віри в себе. Тут без віри в себе нічого не буде. Головне – віра, віра і ще раз віра в те, що все у вас вийде. Надзвичайна карта, яка говорить про те, що ви дуже сильні скорпіони. Ви зможете перемогти всі життєві обставини і вийти переможцем з будь-якої ситуації. Вам під силу все. Про це і говорить карта сила. Так, тепер у нас стрільці. Стрільці – це ваша карта на повню. Карта діє, як і повня, 3 дні до і 3 дні після, як мінімум, тому дивимося. Вау, стрільці, це ж ви. Це карта Лев-Стрілець або Овен по знаку зодіаку. Така людина може бути в вашому житті присутня ці дні і відігравати якусь важливу роль. Або ж це саме ви, і ви будете дуже активні, ви будете в центрі уваги, ви будете домінувати десь в якійсь компанії, на роботі, вдома, в сім'ї, ви десь домінант. І королева жезлів нам говорить про те, що потрібно любити те, що ви робите, і тоді у вас все буде виходити. Тому що королева жезлів завжди все робить з любов'ю, або взагалі не робить. Тобто, якщо вам щось не подобається, просто відмовтеся і не робіть це.
Робіть тільки те, що ви любите, і тоді ви отримаєте величезні результати. По-перше, ви отримаєте енергію, бо коли ми любимо, ми отримаємо звідти енергії. А тут у неї енергії ого-го, скільки, це вогняна сильна карта. Тому вона однозначно відкидає все, що їй не подобається, і робить тільки те, що їй подобається. Тому це як знак для вас, що ви повинні любити свою роботу. І тоді ви досягнете величезних успіхів. Дуже класна карта. А, і, до речі, має бути план. Обов'язково має бути план, за яким ви будете йти і здійснювати, йти до своїх мрій. Тобто, якщо це бізнес, то має бути бізнес-план обов'язково. Якщо це якась ціль, яку ви ставите перед собою, має бути план, як її досягнути. Якщо це відео, яке ви публікуєте, має бути контент-план. Тобто, всюди, всюди, всюди королева жезлів має план. І тоді в неї все виходить. Так, а тепер у нас козироги. Козироги – це ваша карта на повню 5 листопада. Повня у нас діє 3 дні до і 3 дні після, тому ця карта актуальна якраз таки ці дні як мінімум. Це 9 жезлів. 9 жезлів говорить про кульмінацію процесу. Щось, до чого ви вже давно йдете, ви все-таки приходите до цього, але по здоров'ю є певні нюанси, є певні проблеми, тому що ціль то досягнена, фактично, вже практично досягнена, але енергії немає. Тут якісь будуть питання по здоров'ю однозначно. Бачите, щось пов'язане з головою, тому що у нього голова перемотана. Коли не вистачає енергії, то завжди ми десь щось підхопимо, да? Якийсь вірус, якийсь насморк, якесь горло, щось у нас починає боліти. І це і є головним сигналом нашого організму про те, що ми витратили забагато енергії на щось. Так, дивлюся ще одну карту для вас. Круто, круто. Це людина, яка все-таки пройшла через кризу і вийшла переможцем. Тобто, як би там не було, ви відновите здоров'я, ви відновите свої сили, ви відновите рівень енергії. І тут уже по жезлам дуже багато енергії. До речі, і ця карта жезлова, так, і ця. Але ця карта вже має енергію, вона вже несе енергію переможця. Тобто ціль буде досягнена, справа якась получиться, на роботі все вийде. І, до речі, це може бути поїздка. Можливо, поїздка кудись вам допоможе відновити рівень енергії. Однозначно, карта чудесна, і вона ще означає, що ви будете на виду, ви десь висвітитеся, ви будете десь в центрі компанії. Одним словом, всі будуть дивитися на вас. Так, тепер у нас водолійчики. Водолійчики – це ваша карта.
На повню 5 листопада. Повня діє 3 дні до і 3 дні після, як мінімум, так? І карта так само. Туз пентаклей. Ну що, водолічки, я вас вітаю. Це щось нове. Бачите, з неба рука вам дає щось, якусь нову справу, нові двері для вас відкриваються. Туз пентаклей, головне значення – це нове, нова бізнес-ідея, нове джерело доходу, новий прибуток. Можливо, це продаж нерухомості, і ви отримаєте якийсь прибуток. Тобто, фактично, гроші, вам є можливість заробити гроші, можливість отримати хорошу суму грошей. Головне її не прогавити. Тобто, по цій карті головне скористатися, використати свою можливість отримати гроші. А можливість така буде, тобто, знаєте, наче з небес вам її дають. Так, тепер рибки. Рибки – це ваша карта. На повню. 5 листопада, карта діє 3 дні до і 3 дні після, як мінімум, як і повня. Так, 10 жезлів. Ви себе завантажили так, що далі нікуди просто. Таке враження, що, <laughs> знаєте, не спите, не їсте, тільки працюєте і ще й все по дому робите. Тобто просто звалили на себе стільки обов'язків і стільки роботи, що ви вже ледь ідете. Енергії практично не вистачає, але десятка – це завершення процесу. Це процес завершиться, ви дійдете, ви зможете, ви досягнете своєї цілі, але якими жертвами? Енергії то взагалі практично не лишилося. Давайте ще одну карту. Ай-яй-яй, і ви будете жалкувати, жалкувати, що ви ось так марно витрачали своє здоров'я ні на що. Або ж ви зрозумієте, що щось в минулому було зроблено неправильно. Тут 9 мечів – одна взагалі з таких найгірших енергетичних карт, тобто енергії нема, вона у мене аж випадає, не хочу її тримати. <laughs> Енергії практично немає, ви розстроєні, ви чомусь постійно прокручуєте в голові якісь діалоги, якісь думки. Тобто думок настільки багато в голові, що вони вам не дають навіть відпочити вночі. Мало того, що ви вдень себе навантажили, так і ще й вночі таке враження, що ви не спите, а ви собі щось в голові, якісь діалоги ведете. І ще одну карту вам витягую, ну слава Богу. І тут карта, бачите, на дні колоди. Помірність, гармонія, що все-таки ви досягнете балансу, ви зможете, вийде. Ангели за вами наглядають, ангели вас ведуть, все вийде. І тут нова можливість, тобто з небес дається нова можливість, тільки беріть її і користуйтеся нею, будь ласка. Це може бути нова можливість, нова активність, тобто вам дадуть ідею, що вам буде приносити енергію в подальшому, звідки ви будете черпати цю енергію, якої у вас ось по цій карті практично, да, немає, настільки ви себе навантажили.
Також туз жезлів говорить про якусь нову справу. Тобто це нова дія, нова справа, нові двері для вас відкриваються. І користуйтеся цією можливістю, тому що це прямо рука з небес, ви бачили, дає вам це. Для того, щоб вас витягнути з оцього неприємного, я б навіть сказала, трохи депресивного стану. Ось тому нехай все буде на благо. Це був наш таро-прогноз для всіх знаків зодіаку на повню, 5 листопада. Бережіть себе, друзі. Нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. І до нових зустрічей!